Дорогі друзі, з вами я, Dmytro12k, з новим скінчиком. Всіх з 2025 роком. Це криса. Вгадайте, яка часть? Третя часть. Я пройшов уже, в мене 15 сиров. Хотів вам засняти концовочку. Просто мені самому дуже вже. Я проходив її. Скільки я її проходив? 2 чи 3 часа. І от. Готові, дорогі друзі? Ми погнали. Капець, надіюсь. Бейджик. Дмитро 9106? Да, це мій нік в Роблоксі. Думаєте. Чому ти тут? Чого ти тут? Ти тут то, що ти хочеш убіжати? Да. Я понял. А, туда. А, це як в первій часті, хто помнить. Тут була криса і була ночь. Ну, получается, мы убегаем. Подождите, це все? What the fuck? What the... Це друга. Це перша часть. The end. Конец. The end. Нас телепортирує? Що? Я. Ми в якійсь галактиці. Ти пройшов Cheese XP. Сирний проход. Stay tuned. Іди в конець, щоб добратися до нового чаптера. Не кажіть, що це битва з крисою не на луні. Якщо це так, то це тупо. Так. Нас телепортирує в хоррор. Нас телепортирує в перву главу. Если це так, то, ну, ми пройшли Cheese. Третій, получается. Да, це перша глава. Просто послухайте цю музику. Ностальгію. Так, стоп, що то у нас появилось? Борьба з босс. Там сыр. Так, це нам. Борьба с боссом. Завершите секретное окончание, чтобы открыть эту дверь. Короче, отак ми пройшли третю главу. Як я знаю, там є аж дві концовки. Так що дожидайтесь, і я скоро зніму вам третю концовочку. Яку третю? Другу концовку.
Отака от концовка, а ну, мені прийдеться все заново проходити, интересно. Бо в першій главі так, вона була дуже важка, там крыса тут превратилась в якогось Фоксі із FNAF 1. Да, все заново. І якщо на цьому відео набереться 5 лайків, я вам зніму другу концовку, там, де вибираєш «нет». В общем, на цьому у мене все. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока. <clears throat> А, і якщо ви ще тут, хотів нагадати, що хотів вам показати, наскільки тут швидка крыса. От просто продемонструю вам. Просто. А, да, все заново. Ось. О. Тут іще. Або якщо ви хочете повне проходження цієї глави, то наберіть на цьому відео 15 лайків. Всім пока. Ну і тут додали ще скрімер. На цьому в мене все. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока.